В Горішніх Плавнях з'явилась громадська організація «Центр порятунку та реабілітації диких тварин». Створено її ветеринарними лікарями на базі ветеринарної лікарні «Кіт Бегемот». Кого тільки там не лікували за п'ять років існування клініки – їжаків, білок, черепах, косуль, безліч диких птахів та інших тварин. Тож і виникла потреба у створенні подібного центру, зазначив ветеринарний лікар Артур Шабліян.
Ну, в зв'язку з тим, що до нас постійно звертаються люди за допомогою диким тваринам, це птахи, різноманітні інші твариночки, білочки, йожички, зайчики. А, вже, тому як вже не перший рік ми надаємо їм допомогу, е, надаємо допомогу на постійній основі, нами було прийнято рішення щодо утворення громадської організації, а саме Центру порятунку е, та реабілітації диких тварин. В нашому місті Горішні Плавні було створена така організація на базі нашої ветеринарної лікарні, яка займається тепер вже, скажімо, на, на, на офіційному рівні порятуночком диких тварин. Ну, наприклад, так із останніх випадків до нас звернулись військові щодо допомоги такому птаху. Це білохвостий орлан. Десь він потрапив у халепу і частково була втрачене махове оперіння крила. Ну, крило трошки було травмоване, але ж наразі там вже з крилом все у порядку. Вже навіть видно, що відростають новеньке пір'ячко. Десь через місяць приблизно пташинка буде повернута до природного середовища. Наразі стараємося її поменше чіпати, для того, щоб вона не звикала до людей.
Щоб допомагати таким неймовірним птахам та іншим диким тваринам, необхідні великі ресурси та допомога ззовні, в тому числі й фінансова. Тож тепер, після створення Центру реабілітації диких тварин, у лікарів ветеринарної клініки «Кіт Бегемот» з'явилося більше можливостей.
По-перше, допомога буде надаватися більш офіційно, згідно ветеринарного законодавства. Ми зможемо встановлювати наразі, це дає, ну, можливість встановлювати зв'язки з міжнародними організаціями щодо порятунку тварин диких, тому що, наприклад, деякі там протоколи лікування, схеми лікування, реабілітації, вони не присутні в загальному доступі в інтернеті. Таку інформацію частіше за все надають, скажімо так, глобальні організації по порятунку, такі як ай еф а о, Міжнародний фонд захисту тварин.
То, якби, це надає більшу, скажімо так, можливість використовувати інформацію, звертатись теж до спеціалістів, міжнародних спеціалістів щодо допомоги якоїсь консультації і так далі. Ну і також, скажімо, з'явилась можливість того, що ми тепер зможемо якби офіційно, не те, що ми зможемо, а люди зможуть офіційно підтримувати нашу діяльність щодо там, якихось, там, донатів на, на рахунок організацій, тому що так, під нашою опікою постійно перебувають хижаки, інваліди, це сови, яструби, да, наприклад, ось цього ж самого хлопця, його постійно треба годувати. А це не, скажімо так, не серпокрилець маленький, який там з'їв пару комашок та й ліг спить собі. Ну, це доросла велика птиця, яка постійно потребує уходу, великої кількості харчів, це, ну, м'ясо, це морожені суточні цыплятка, які він теж повинен отримувати в своєму раціоні, для того, щоб він, ну, щоб його травлення, все це діло, як скажімо, відбувалось так, як воно відбувається у природному середовищі, для того, щоб він міг потім, ну, нормально повернутися. Але ж це, скажімо, окрім цього, у нас перебуває на, наразі декілька маленьких птахів, черепахи, зайченята, їжачки. Ці всі тваринки також потребують і догляду, і потребують, скажімо так, кількості якихось там витрат, це якісь пелюшки, це корми, це замінники молока для тих же зайченят, тому що, ну, не так просто їх всіх піднімати, да, коли, наприклад, там твариночка зовсім крив крохою попадає, це, ну, як маленького кошенятка вигодовувати, а то навіть же ж і складніше. Тому було, було прийнято таке рішення, ми створили цю організацію разом з містянами, які, скажімо так, постійно піклуються, турбуються щодо диких тварин, безхатніх тварин. Ну, взагалі нікому не відмовляємо в допомозі, співпрацюємо теж з нашими місцевими волонтерами щодо собачок, це центр перетримки тварин, який займається, ну, окремо собачками. Також дівчата з доброго серця, які займаються котятами, кошенятами, також у них свій центр перетримки тварин. Так, постійно співпрацюємо, декому можемо, допомагаємо.
За цю доброту лікарів кожен житель Горішніх Плавнів безмежно вдячний. Підписуйтесь на сторінки ветеринарної лікарні «Кіт Бегемот» в Інстаграмі та Фейсбуці. Дізнавайтеся про тих, хто наразі потребує піклування, і за можливості долучайтеся до їх порятунку.